Під'їжджаємо, отак от, включаємо фари, стоїть машина так підрощує спереді нас. А тут виходить отак посадка і отак посадка.
Ну, я ж кажу, був і поваром.
Столяр. Працював я столяром.
А ну, строїтелем ще був.
Ну, основна моя спеціальність – газоелектрозварювальник.
Я з, з дитинства хотів бути військовим.
Я працював програмістом.
Чому я тут?
Тому що я вже був навчений. Я воював до цього знову вже.
Просто не байдуже, типу, своє майбутнє, яке воно буде.
Розумію, що за нашу землю ніхто е, не піде.
Якщо не я, то хто?
Через те я тут, в мене діти. Я хочу, щоб діти жили в вільній Україні.
Просто щоб оце не пройшло в мій дім. Це все, що я можу сказати коротко.
Ворог для мене країна.
Той, хто завдає шкоди,
Це оцей сусід.
руйнує плани, руйнує життя.
І ворог для тебе – це ворог.
Це ціль, яку треба знищити.
І не можна його жаліти.